Всім привіт! Вітаю вас на новому влозі. Сьогодні буде цікаво, тому що я збираюсь на майстер-клас по виробам з кераміки, а саме я буду робити чашечку. Ой, у мене, я вже кажу, у мене таке приємне передчуття, тому що це було моєю маленькою мрією. Я взагалі дуже люблю посуд, особливо чашечки, скляночки. Це моя любов, тому що я люблю багато пити чаю та кави. І сьогодні я візьму вас з собою, познімаю там щось. І поки збираюся, я нанесла тон, вже, в принципі, нафарбувалась, але хочу ще нанести рум'яна і ось цей контурстік від Kiko. Я обіцяла вам розказати, як він. Я вже ним користувалась, в принципі, мені сподобалось. Це двісті перший відтінок. Сказала, що він найпопулярніший, і зараз я його нанесу і покажу вам до після. Я ось така бліда взагалі в житті. А, і зараз буду це виправляти хоч трішечки, і подивимось, що з цього вийде. А ось і результат. Мені дуже подобається, і я ще рум'яна нанесла теж кремові. Подобається така свіженька відразу. А, от, клас. Рекомендаціон. Подивіться на цю солодусечку, на цю солодку булочку, на цю кацюнечку. Луна. І, звичайно, на рубашці. Я просто брала чи цю, чи ось цю. <laughs> Дві, до речі, мого чоловіка. Я забрала їх собі. От. І Луна, звичайно, мастилася на рубашку, а не на цілу кровать, яка вільна. Да, Луна? Допиваю чайок і вибігаю. Вже просто не терпиться, тому що це була дійсно моя маленька мрія. Тепер у мене буде своя чашка, яку я зробила своїми руками. Але вона буде три тижні <laughs> там в духовці якісь там робитися, застивати, запікатися, я не знаю. Три тижні. Погнали! Дуже класно нас прикрасили. Я на North Face. Таксі приїхало.
Так, звісно, з нігтями трохи незручно. Чи довгі.
Так, не відділили.
А як мені краще?
А, давайте, ні, спочатку, давайте, може, ми відріжемо просто, щоб заново не розкачувати.
Все спочатку? Угу. А я ще хотіла туди... Е, ладно, вже, мабуть, буде без котика.
А, ну, якщо ви будете, зараз ви коли витягнете форму, ви зможете відрізати, так.
Якщо можна буде потім подивитися. Ага.
Або все одно будуть залишки глини залишатися. То давайте сховаємо.
Добре. Угу.
Додаючи водичку, ось такі тріщинки обов'язково. І вона стає такою рівненькою і гладенькою. Я даю вам кожному.
У вас такі рівні, у мене всі кривенько. Як ви це зробили?
Ці чашечки індивідуальні, це ручна ліпка, можете подивитись ось на цю чашечку.
Мені подобається.
Вона теж, ну, зараз взагалі це в тренді. Ніхто вже не намагається добитись якогось ідеалу, робити рівні форми.
А якщо мені, е, я хотіла там голова котика і посередині, то мені ушки окремо, е, чи тут видать?
Угу. Е, ні, краще, краще витягувати все із однієї форми, тому що все, що ви приклеюєте, має, має шанс е, відпасти.
Угу. Цікаво, це ж можна вдома робити і приносити там, е, запікати їх, да?
Да, ну, в Аврорі я бачила, глина продається така.
Клас.
Просто що я думаю, запікати його.
Супер. Угу, ідеально. Випал потрібно буде десь приблизно тридцять-сорок днів.
Після того, як ви закінчите свої роботи, обов'язково їх сфотографуйте.
Могла б теж взяти, типу, так пі. Я їду на манікюр. Хто пам'ятає це моє до, я в шоці, що пройшло вже три тижні. Але я знову в влозі розказую про манікюр. Зайшла на каву, покажу вам трохи лобі. Капучино. Додала корицю, бо побачила, що сьогодні четвер. Прикол. Хто так робить, напишіть. Я без макіяжу, тому не лякайтеся. Чи не так сонячно? Їду додому з новим манікюрчиком. Довольна. Лук у мене сьогодні взагалі кайфовий, весняний. Знову я з ліфту віщаю вам. Зараз їду в салон на ламінування вій. Це буде співпраця, тому буду знімати рілс. І, думаю, пару кадрів зніму в такому форматі для ютубу. Тому погнали, я сьогодні на метро, <laughs> не на таксі. Їду додому, купила продукти. Дуже подобається ефект ламінування вій. Прикольно. чотирнадцяте лютого в нас починається з залу. І сьогодні в мене день ніг. Кожне тренування на низ чи наверх я починаю з доріжки. десять хвилин проходжу середнім темпом. Далі в мене присідання, лише чотирнадцять кілограм, тому що я починаю все спочатку. Раніше це було <laughs> набагато більше. Але зараз маємо, що маємо. Тренуюсь без взуття, тому що я купила дуже незручні кросівки бігові і приходиться якось викручуватись. Далі жим ногами лежачи, моя улюблена вправа. І вирішила зробити ще Ось таку вправу з додатковим грузом. Чесно, я не впевнена, що я роблю її сто відсотків правильно, в мене не дуже гарна спинка, постава, тому це може виглядати досить не ок. Але по відчуттям дуже топчик, забивається задня поверхність бедра, мені сподобалась ця вправа. Сьогодні взагалі я мало зробила вправ, тому що я не хотіла на наступний день просто не змогти встати, піднятися, тому ще прес і це все, біжу додому готувати чоловіку сюрприз. Це, звичайно, дуже особисто, але я хочу поділитися невеличким подарунком для мого чоловіка. Він зараз в барбершопі, я роблю йому такий квест з спогадами по нашим стосункам, така подорож по спогадам. От, блін, це буде класно. Просто засніжило, поки я готувала подаруночок. На вулиці вже казка. Дуже гарно. Просто підказочки, де я позаховувала.